Приїхав на розвантаження. Зараз вам покажу іспанську корову. Якщо вони підійдуть до мене. Цікаво, цікаво. Бачили ви іспанську корову? Але то, напевно, бики. Диви які. А ну, приблизити. Ого! Добрий день! <laughs> Добрий день! Дивіться, які гарні. Клас. Ви не проти, як я вас трішки знімлю? Красунчики. Все, відпочивайте. А ми їдемо далі працювати. Але гарно, тепленько, гарненько. Небо яке симпатичне. Небо сіре, трава зелена.